Чи знали ви, що ви всі тут нацисти? Родина з Мангуша розповіла, що питали російські військові у фільтраційних таборах на блокпостах. Грецькі та мальтійські хрести, поховання яким понад 200 років. Які секрети зберігає найстаріше на території Одеси козацьке кладовище?
Корабельне угрупування ворожого флоту в Чорному морі продовжує укриватися в ракетобезпечному районі за мисом Тарханкут і складається з 13 кораблів та катерів, серед яких 3 надводних і 1 підводний носій крилатих ракет, 28 високоточних далекобійних ракет на поготові. На Одещині спецслужбами виявлено та затримано агента РФ, який наводив удари дронів «Камікадзе». Зрадник активно афішував серед оточуючих свої прокремльовські погляди. В телефоні чоловіка знайшли листування з кураторами та докази дій, за які передбачена кримінальна відповідальність. Йдеться про державну зраду. Він встановлював точні координати блокпостів та об'єктів критичної інфраструктури. Затриманий злочинець на спробі передачі закритих відомостей до Росії.
На цих фото це мої фото з моїм хлопцем, який військовий Державної прикордонної служби. Ось ці два фото, вони були зроблені в Маріуполі. Це центральна ялинка. Ось тут з нашими спинами драмтеатр, якого зараз, на жаль, вже немає. Він зараз в полоні. Його місце утримання невідоме. Відомо тільки те, що його засудили до смертної кари.
Катерина Асланова, переселенка з селища Мангуш Донецької області, показує фото свого хлопця Миколи. Останній раз вона бачила коханого ще до початку повномасштабної війни. На зв'язок він не виходить з 7 квітня, бо потрапив у полон. Утримують росіяни і батька дівчини, який також служить у прикордонному загоні.
На цьому фото батько мій та хлопець, вони мене проважають на автобус до Одеси. Тато зараз разом з хлопцем, вони були разом в полоні.
Родина Катерини Асланової понад 5 місяців провела в окупації, бо чекали звільнення чоловіків з полону.
Це селище, воно взагалі саме під Маріуполем, і через нього з Запорізького напрямку йшли на Маріуполь. І 2 березня було селище обстріляне, це була центральна вулиця. На жаль, були загиблі, діти загиблі були, обстріляли навіть Пантеон Слави, з загиблим Другої світової.
Ну, зруйнування були, і це були і магазини, взагалі нічого не відновили.
30 липня Катерина з сестрою Світланою та мамою Оленою виїхали з окупації. Згадують, як російські військові допитували їх у фільтраційному таборі на блокпосту.
Був огляд речей. Тобто кожну валізу діставали, кожну валізу відкривали, ти стоїш там поруч, а біля тебе військовий з твоєї валізи сам там достає речі, та витрухує, там, ну, смотрить, доглядає усе, абсолютно все. Допити, если у вас знакомые военные, вы знали, что вы все тут нацисты, вы тут укропы, вы чё вообще выезжаете, тут такая хорошая жизнь, когда вас ждать, что вы вернетесь.
Мне был страшный момент, когда у меня смотрели телефон и нашли наши документы, наши письма, что мы писали за папу, як за військовополоненого.
В это время я стояла за воротами, и я видела, как они все бежали с автоматами, непонятно куда, зная, что вы там в комнате вдвоем.
Они бежали ко мне.
Жінкам дозволили вивезти дві валізи з речами. Катерина показує найважливіше, що вдалося взяти.
Це вишиванка моєї сестри, це моя вишиванка, це вишиванка моєї мами. Я її вишивала, поки ми сиділи в Мангуші під обстріли Маріуполя. Ми їх ховали, ховали ми їх не дуже надійно, ми молилися, щоб їх не знайшли. В цій підкладці всередині валізи, ось тут. Ну, і найважливішим, що ми з собою вивезли, це були військові медалі нашого тата. Також дуже дивна історія, як ми їх ховали. У нас з собою були пиріжки з вишнею. І щоб їх не знайшли, ми засовували їх у пиріжки з вишнею, щоб ці військові їх не познаходили.
Слава Богу, мы доехали живы-здоровы. Теперь главное нам дождаться папу.
Да.
Дождемся и будем
Да.
І Колечку.
счастливы. И Колечку, да.
Влада Матвійчук, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Це кладовище Куяльницьких хуторів, найдавніше в Одесі. Тут ховали колишніх козаків та членів їхніх родин, які переселилися у передмістя османського Хаджибею після зруйнування Запорізької Січі. Зберіглося понад 200 поховань. Найдавніша могила датована 1791 роком.
Воно виповнено у формі, надгробний пам'ятник виповнений у формі класичного казацького лапчастого або мальтійського хреста. Ну і от тут у нас є залишки назви. Ще декілька років тому її можна було більш-менш так прочитати, але от з часом, бачите, камінь руйнується, от можна що здесь покоїться І от залишки надписі, і от видно дату 1791 рік. Тобто ще до того, як Хаджибей було переіменовано в Одесу.
Ховали нащадків козаків тут до середини ХХ сторіччя. На цвинтарі можна побачити декілька десятків видів хрестів. Місцеві кам'янарі могли змінювати їхню форму в залежності від традиції.
Так називаємо хрест сіяючий. Тобто це ми бачимо такий якби стоїть із грецького хреста, і такі от якби проміні з нього виходять. Це більш вже католицька така традиція, вона прийшла до нас з Поділля.
Довгий час кладовище було у занедбаному стані, каже краєзнавець Олег Ровнер. Весною минулого року Міністерство культури України внесло цю територію до Державного реєстру нерухомих пам'яток історії місцевого значення. Після цього цвинтар почали приводити до ладу.
Недавно було, що комунальні служби міста зробили тут велике прибирання, розчистили від зарослі, прибрали траву, от, були побілена огорожа.
Артур Наумчик та його дівчина дізналися про це місце у соціальних мережах, зацікавилися та захотіли побачити на власні очі.
Заворажує, як це виглядає, ну, тому що це, ну, не схоже на звичайне кладовище, там, яке там, ну, в якомусь селі. Коли прочитав історію, ну, цього міста, як воно створювалося і який, ну, за цим стоїть бекграунд, я дуже захотів, ну, сюди приїхати і подивитися, що це ну, таке.
Галина Бойченко живе поруч із кладовищем. Згадує час, коли тут ще ховали людей.
Обыкновенные люди, вот моего соседа там хоронили, его родителей хоронили. Пока можно было хоронить, то хоронили всех, кто тут жили, хоронили на этом кладбище. Каждый праздник, Пасха, проводы, люди приходят, убирают могилки.
А тут можна побачити залишки хат, в яких тоді оселилися колишні козаки після зруйнування Запорізької січі. Їх випилювали у схилах Шкодової гори. У три яруси розташовувалися близько сотні таких домівок, каже Олег Ровнер. Деякі із них зберіглися.
Ви можете бачити, це, певно, був якийсь от такий от передпокій, така от якби горниця. Тут от ліворуч у нас можете подивитися. Ну, я гадаю, що це могла бути кухня, тому що, бачите, от такі от невеличкі приміщення, там ніші от такі от, в яких, певно, там зберігались якісь щось припаси їстівні чи щось.
Жили у цих хатах потомки козаків до середини ХХ сторіччя. Зокрема, про це свідчать залишки від електропроводки.
Залишки, от тут був вимикач, проводка, ну і от я ж кажу, певно, що це була піч, яка опалювала цю кімнату.
У 50-х роках частину мешканців Шкодової гори відселили. За хатами ніхто не слідкував, тож наразі вони занедбані. Ольга Лапшина, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.
Втрати російських військ станом на 27 вересня. Особовий склад – близько 57 750 осіб. Танки – 2306 одиниць, бойові броньовані машини – 4881 одиниця, 1378 артилерійських систем, 331 реактивна система залпового вогню, 175 засобів протиповітряної оборони, 261 літак, 977 безпілотних літальних апаратів, 224 гелікоптери, автомобільна техніка та автоцистерни 3730 одиниць, спеціальна техніка 131 одиниця, 15 кораблів та катерів. Збито 241 крилата ракета. Слава ЗСУ!
В Одесі на базі Ветеранс Хабу розпочав роботу координаційний центр з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Сюди безкоштовно можна звернутися за психологічною та юридичною допомогою. Співробітники центру вислуховують історію кожної окремої людини. Далі допомагають зв'язатися з різними інстанціями та написати до них заяву. За 2 тижні роботи сюди звернулося близько 20 людей. Для того, щоб отримати допомогу, потрібно зателефонувати за номером гарячої лінії або прийти особисто за адресою Старопортофранківська, 26.
Вчора в мене було 8 телефонних дзвінків, з якими в п'ятницю в мене було дві, одна мама, одна дружина зниклих безвісти, це Миколаївська казарма, 35-й батальйон, 35-та бригада, 137-й батальйон, де ракета влучила в Миколаївську казарму. У нас є 35 зниклих безвісти, но 5 вже є в полоні статус, а решту зниклі безвісти. От вони приходили двоє, ми просиділи 4 години з ними, просто розмовляли, які дії були зроблені, які треба ще зробити. Перше, що пишеться заява в поліцію. Заява в поліцію, поліція вже відкриває справу, вона передає на військову частину, здається ДНК і починається. Це цілий алгоритм, куди ми пишемо заяви, куди ми звертаємося.
Є така коротенька Google форма, вона максимально проста для того, щоб кожна людина з нею справилася, де людина вказує своє прізвище, ім'я, зрозуміло, номер, як можна зв'язатися, причина звернення, де вона описує ситуацію так, щоб нам було зрозуміло, щоб ми могли промоніторити законодавство і надати більш кваліфіковану їй відповідь або алгоритм дій. Рано казати про якісь результати, бо кожна справа, ну, це справа часу, в тому числі з пошуку безвісти відсутніх. Кожен запит, він обробляється, ну, як мінімум 15 днів, в кращому випадку до будь-якої державної установи чи комунальної.
Тобто, ну, ще рано казати, я думаю, що перші результати можуть бути там через пару місяців. Залежить від того, при яких обставинах людина зникла. Якщо, наприклад, людина зникла під час ракетного обстрілу військової частини, то скоріше за все, що вона буде загиблою. Якщо людина зникла, наприклад, там в складі там якоїсь диверсійно-розвідувальної групи при виконанні завдання, то там більша надія, що людина може там в полоні, да, оказатись.
Прогноз погоди на 28 вересня. По всій Одещині мінлива хмарність, вітер східний 5-6 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 13 до 16 вночі та від 18 до 24 градусів вдень. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться й згадки. До самого вечора в Одесі буде триматися ясна погода, без опадів. Температура повітря вночі 13-14 градусів тепла, вдень 20-22 із позначкою плюс.